Thank you. Thank you so much. Thank you for having us over. Thank you. You are very welcome. How are you? We look forward to seeing you. Good. So far, a very good visit. I yes. uh, appreciate uh, it. You are very welcome. And uh, a great friend to Ukraine and the work that you've been doing. Thank you, so great. Great. thank you so much. We thank sure. nice Thanks very much. Thank you very much, thank you. Thank you very much for the visit. Well, of course, Висловити подяку всім американцям, білому домові, президентові Байденові, Конгресу. Ми вдячні за двопартійну підтримку. Дякуємо за те, що ви з нами. Війна довга, велика для нас усіх трагедія, але ми дуже раді, що у нас справжні надійні партнери. Я розумію, що під час довгої війни важко підтримувати той самий дух весь час, але ми відчуваємо підтримку. Розуміємо, що ви не втомилися від підтримки України. Ми це ми вдячні вам за це і розраховуємо на вашу підтримку. Ось рішення, які цими днями ухвалюються, дуже важливі. Люди обговорюють в усіх подробицях. Ми знаємо про ті виклики, які з'явилися зараз на ближньому сході, різні війни, але відбуваються вони. Тепер одночас, і це, звичайно, фінансова підтримка дуже важлива, але насамперед військова підтримка. І Ми вдячні Сполученим Штатам за те, що вони взяли на себе лідерство в наданні цієї підтримки, і ми б без цього б не могли. І йдеться не лише про гроші, про технології. У нас друзів є багато по світі, багато з них готові допомагати допомагають, і допомагають фінансово для того, щоб ми могли з бюджетом не мати проблем Гуманітарні організації, але без технологій ми в цій війні. Не могли нічого зробити. Ми вдячні за це. Ми матимемо зустріч присвячену саме питанням спільного виробництва. Військової техніки, озброєнь боєприпасів, які, ми таки, яких нам справді бракує, йтиметься насамперед про протиповітряну оборону, це ключове для нас питання. Ми знаємо це краще за інших. Досвід минулої зими не дуже. Гарний, готуємося до цієї зими, але протиповітряна ключова область. Ми бачимо, що люди готові на загал повертатися до України разом з дітьми, але побоюються, що цілком природно вони шукають. Новини, інформацію щодо стану протиповітряної оборони України. Вона посилюється ледь не кожен день, але ми сподіваємося, що ми налагодимо спільне виробництво деяких. Я перепрошую, я про це можу говорити довго. Тож дякую ще раз.